Благословенного усім ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у перший день жовтня 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки з 23 вірша глави 3 по перший вірш глави 4. И той бе Иисус, яко лет 30 начиная, сый, яко мним, сын Иосифов, Илиев, Матфатов, Левиин, Мелхиин, Иоаннаев, Иосифов, Маттафиев, Амосов, Наумов, Еслимов, Наггеов, Маафов, Маттафиев, Семеиев, Иосифов, Иудин, Иоаннанов, Рисаев, Зоровавелев, Салафиилев, Нириев, Мелхиев, Аддиев, Косамов, Елмодамов, Иров, Иосиев, Елиезеров, Иоримов, Матфатов, Левиин, Симеонов, Иудин, Иосифов, Ионанов, Елиакимов, Мелеаев, Маинанов, Маттафаев, Нафанов, Давидов, Иессеов, Овидов, Воозов, Салмонов, Наассонов, Аминадавов, Арамов, Есромов, Фаресов, Иудин, Иаковль, Исааков, Авраамов, Фарин, Нахоров, Серухов, Рагавов, Фалеков, Еверов, Саланов, Каинанов, Арфазадов, Симов, Ноев, Ламехов, Мафусалев, Енохов, Иаредов, Малелеилов, Каинанов, Еносов, Сифов, Адамов, Божий. Иисус же, исполнь Духа Свята, возвратися от Иордана и ведяшеся Духом в пустыню. Ісус, починаючи своє служіння, був років 30 і був, як думали, син Йосифів, Іліїв, Матфатів, Левіїв, Мелхіїв, Іаннаїв, Йосифів, Маттафіїв, Амосів, Наумів, Єслимів, Нагеїв, Маафів, Маттафіїв, Семеїв, Йосифів, Іудин, Іоананів, Рисаїв, Зоровавелів, Салафіїлів, Ниріїв, Мелхіїв, Аддіїв, Косамів, Елмодамів, Ірів, Іосіїв, Єлиєзерів, Іоримів, Матфатів, Левіїв, Симеонів, Іудин, Йосифів, Іонанів, Єлеакимів, Мелеаїв, Маїнанів, Матафаїв, Нафанів, Давидів, Єсеїв, Овидів, Воозів, Салмонів, Наасонів, Аминадавів, Арамів, Єсромів, Фаресів, Іудин, Яковів, Ісааків, Авраамів, Фаррин, Нахорів, Серухів, Рагавів, Фалеків, Єверів, Салинів, Каїнанів, Арфаксадів, Симів, Ноїв, Ламехів, Мафусаїлів, Єнохів, Іаредів, Малелеїлів, Каїнанів, Єносів, Сифів, Адамів, Божий. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і поведений був Духом у пустелю.
Усім спокійного, мирного дня, Божого благословіння на всі добрі справи.